Не робіть цих помилок. Я зла. Я намагаюся заспокоїтись, читаю мантри, нюхаю м'яту. Ні. Це значить, що в організмі дуже багато адреналіну, який накопичується і який шарашить всередині. І якщо я намагаюся зупинитись, піймати дзен, я наношу урон, я залишаю це в тілі. Що можна? Що можна? Кричи, бий. Бажано щось, а не когось. Бий подушку, кричи. Кричи ось так. Присідай. Вивільнити тіло, що допоможе. Можна 100 раз і злість, як не було. Вона не прийде в агресію, в бажання руйнувати зовні. Коли тебе торкаються, ти як пружина. Бий хоча б повітря, рви, малюй ось так розмашисто. Тобто мають бути дії, які вас не зупиняють, а навпаки вивільняють. Вивільняють стрес. Що таке? Коли у нас відбувається ця реакція, це значить, що наше тіло готується до викиду. Тобто дуже багато внутрішньої енергії, і ми її не маємо гасити. Ти зла, а ти сідаєш в медитацію. Ні, ми маємо робити дії, але екологічно. А для того, щоб це прожити і випустити, якщо ви присідаєте 100 раз, ви маєте побічний ефект, гарне тіло і дуже класно вмієте працювати з агресією, внутрішньою злістю, яка накопичується для того, щоб не руйнувати стосунки і ваших близьких. Пам'ятайте про головне.